Вітаю! Запрошую вас до Музею історії Польщі. Рушаймо! Музей історії Польщі було створено ще 2 травня 2006 року, проте він не мав приміщення, де міг би представити свою експозицію для відвідувачів. Лише у 2018 році було підписано договір про початок спорудження сучасної будівлі музею на території Варшавської цитаделі. Остаточно будівництво вдалося повністю завершити лише цього року. В музеї працює виставка «Великі та маленькі історії», яка розповідає про те, як створювалася колекція історичного музею. Тут представлено близько 500 експонатів, зокрема це подарунки, археологічні знахідки та предмети, отримані в результаті співпраці з дружніми інституціями. Велику увагу приділено роботам, які були повернуті Польщі в процесі реституції, а також консерваційним копіям, артефактам сучасної історії та тим, що пов'язані з історією Варшавської цитаделі. Якщо у вас буде можливість, то обов'язково завітайте сюди. А поки підписуйтесь на мій канал, тут багато цікавого. З вами була Iryna Pokhylenko. Хай щастить!